Головний на ранок оновлений інформаційний випуск. Вітаємо. Росія вдарила по Києву цього ранку балістикою. Попередньо одна людина загинула, троє постраждали. І серед них є 9-річна дівчинка, повідомив мер міста Віталій Кличко. Уламки російських ракет пошкодили офісні будівлі в Оболонському районі столиці. Також зайнялось у Голосіївському, Солом'янському і Святошинському. Повітряну тривогу в Києві оголосили о 4:27. Перші вибухи пролунали вже за кілька хвилин. Майже одразу із цим повітряні сили повідомили про загрозу застосування балістики з північного сходу. Внаслідок ворожої атаки в Обухівському районі Києва сталася пожежа нежитлових приміщень. У Бориспільському уламки збитих БПЛА пошкодили 9 приватних будинків і авто. Постраждалих за попередньою інформацією немає. І росіяни скинули авіабомби на Сумщину, внаслідок чого загинули двоє людей – 40-річний чоловік і 30-річна жінка. Постраждала також цивільна інфраструктура Краснопільської громади. За попередньою інформацією, окупанти скинули дві керовані авіаційні бомби. Ну а на Полтавщині росіяни влучили в об'єкт газовидобутку. Система перестала працювати. Фахівці оцінюють наслідки пошкоджень. Через удар без газу залишилися 9 населених пунктів Миргородського району. Володимир Зеленський пропонуватиме Путіну обміняти Курщину на окуповані території України. Це стосуватиметься території Росії, які зараз контролює Україна. Таку заяву президент зробив в інтерв'ю британській газеті «Гардіан». Поки Зеленський не знає, які саме землі Україна намагатиметься повернути першочергово, однак запевнив, що всі території важливі, тут немає пріоритету, цитата. Ця пропозиція можлива, якщо США змусять Росію погодитися на перемовини про завершення війни. Сам Зеленський готовий до переговорів, але хоче, щоб Україна виступала на них із позиції сили. А президент США хоче доступ для штатів до українських корисних копалин. Про це пише Нью-Йорк Таймс. Нью-Йорк Пост, перепрошую. Дональд Трамп вважає, що Україна, по суті, погодилася передати США рідкоземельні мінерали як плату за військову допомогу, яку Вашингтон надав Києву. Очільник Білого дому має намір повернути американські гроші незалежно від того, чим закінчиться війна Росії проти України. Ну а щоб обговорити доступ до українських корисних копалин, вже цього тижня до Києва прибуде міністр фінансів США Скотт Бессент. Може стати першим посадовцем з адміністрації Трампа, який приїде в Україну. А президент Володимир Зеленський каже, що це буде спільний проєкт щодо корисних копалин. Подробиці в прямій мові президента.
Щодо спеціальних економічних проєктів з нашими партнерами, зі Сполученими Штатами, з президентом Трампом. Щодо спеціальних ресурсів України, видобутку та переробки, Україна тепер зможе говорити більш впевнено, маючи в майбутньому додаткове і значне джерело електрики.
І сьогодні відбудеться нова зустріч Рамштайну. Уперше на засіданні тепер головуватиме Британія. На початку цього тижня президент Володимир Зеленський заявив, що для України важливо зберегти формат Рамштайн як коаліцію з понад 50 країн і отримати конкретні пакети зброї за підсумками засідання 12 лютого. Утім, видання Washington Post дізналося, що сьогодні на засіданні контактної групи з оборони України новий міністр оборони США Піт Гегсет не планує анонсовувати нові поставки зброї для українських воїнів. Очільник Пентагону має намір підтвердити прихильність Трампа до дипломатичного припинення війни якнайшвидше. Він також збирається говорити про необхідність посилення європейського лідерства у наданні безпекової допомоги Україні. Росія може бути готова до великої війни з Європою через 5 років. Таку заяву зробили в розвідці Данії. Там кажуть, що це можливо, якщо війна в Україні припиниться або буде заморожена, а НАТО не буде переозброюватися. Водночас, якщо бойові дії в Україні припиняться, Росія приблизно за 6 місяців буде здатна вести локальну війну в одній з країн-сусідок. За оцінкою данської розвідки, Росія вже здатна вивільнити ресурси для озброєння проти НАТО, зокрема і завдяки фінансовій та матеріальній підтримці, яку вона отримує ззовні. Міноборони України запустило проєкт добровільної служби «Контракт 1824» для українців, які готові приєднатися до сил оборони. Він передбачає фінансову виплату до 2 мільйонів гривень. Добровольці матимуть можливість нульової іпотеки, навчання за державний кошт, безкоштовне медичне забезпечення, зокрема зубне протезування, ну і також право на виїзд за кордон після року служби. Також законом гарантоване звільнення від мобілізації на 12 місяців після завершення контракту. Доброволець сам вирішує, чи продовжувати службу, чи повернутися до цивільного життя. Україна націоналізувала готель екс-керівника охорони Януковича. Про це повідомив Офіс генерального прокурора. Також у дохід держави перейшли інші його активи на понад 100 мільйонів гривень. Земельні ділянки, квартири, паркувальні місця, автомобілі, зброя, гроші. Розслідування встановило, що екс-керівник охорони В'ячеслав Заневський після початку війни в 2014 році виїхав на окуповані території та допомагав своєму синові, співробітнику ФСБ Росії, шукати патріотично налаштованих українців. Згодом він очолив охорону губернатора Ульяновської області Росії. Оновлюємо випуск, доповнюємо нову інформацію, друзі, і менше ніж за годину в нашому ефірі. Доброго ранку, ми ваша точка опору. Прямуйте з нами далі.
Ну а про головні події у світі дивіться далі.
Генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш закликав Ізраїль та Хамас продовжити заплановане звільнення заручників після того, як угрупування оголосило про намір припинити обмін. Про це інформує Reuters.
Нам потрібно за будь-яку ціну уникнути відновлення бойових дій у Газі, які можуть призвести до трагедії.
Відповідно до попередніх домовленостей, Хамас повинен був звільнити додаткових заручників в обмін на палестинських в'язнів, що утримуються в Ізраїлі. Гутереш підкреслив, що Ізраїль і Хамас зобов'язані дотримуватися угоди про припинення вогню та продовжити консультації щодо другого етапу в Досі. Раніше терористичне угрупування Хамас заявило, що відтерміновує звільнення ізраїльських заручників, оскільки Ізраїль нібито порушує угоду про перемир'я. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу оголосив, що проведе консультації з питань безпеки. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн оголосила, що Європейський Союз вживатиме заходів у відповідь на запровадження нових мит з боку США на сталь і алюміній. Також посадовиця назвала нові мита невиправданими. Про це повідомляє Bloomberg. Вона підкреслила, що невиправдані тарифи не залишаться без відповіді і приведуть до твердих і пропорційних контрзаходів з боку ЄС. Також раніше на введення мит на товари з ЄС відреагували президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск і канцлер Німеччини Олаф Шольц, пригрозивши аналогічними митами на імпорт із США. Нагадаємо, президент США Дональд Трамп 10 лютого підписав укази про запровадження 25% мит на імпорт сталі та алюмінію, починаючи з 12 березня. Вони торкнуться товарів із Аргентини, Австралії, Канади, Мексики, країн ЄС і Великої Британії. Втрата конфіденційних файлів. Співробітник Міністерства фінансів Японії загубив документи з особистими даними 187 людей, підозрюваних у контрабанді наркотиків. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Інцидент стався після того, як чоловік, ім'я якого не називають, випив 9 келихів пива з колегами у місті Йокогама. Місцеві ЗМІ повідомили, що він не зрозумів, що втратив сумку, доки не зійшов із потяга в іншому місті. Міністерство фінансів заявило, що глибоко шкодує про інцидент, який суттєво підірвав суспільну довіру. У сумці були документи з іменами та адресами 187 підозрюваних у контрабанді наркотиків та робочі ноутбуки з особистими даними працівника міністерства.